Дуже було тяжко, спекотно, і команда показала характер, тому ми сьогодні намагалися грати в свій футбол, який ми хочемо бачити. Ну, не все виходило, тому в першому таймі забили один м'яч, і тому в другому трішки перестроїлися і грали вже на перемогу і хотіли виграти, тому що перший домашній матч і не хотіли відпускати і втрачати очки. Не все виходило. Те, що ми відпрацьовували на протязі тижня, через раз. Тому, да, забили м'ячі, які принесли нам три, три залікові бали.
А як вам сьогоднішня гра суперника? Що можете сказати про Інгулець?
Ну, ми розбирали і перший тур, і останній, тому ми розуміли, як вони будуть грати, що вони будуть боротися до останньої секунди, тому так воно і произошло.
Гра для нас видалась тяжкою, те, що ми і сподівалися. Команда Кривбас дуже, ну, не те, що мобільна, швидка дуже, е, добрі гравці підібрані. Нам було тяжко з ними. Ми, настрій у нас був чудовий, ми готувалися. Ну, деякі гравці е, зробили помилки, які, ну, можна подивитися на рахунок. А так була гра складна. Ну, хлопці молодці. Ми старалися, ми грали в футбол. Ну, результат на, на табло. Чемпіонат проходить для нас дуже тяжко, тому, тому що ми тільки війшли в цей, цю вищу лігу. <laughs> Хотіли дуже сюди попасти. Тепер розуміємо, чому вона вища ліга. Тут за кожну помилку нас наказують, нам це тяжко, ми працюємо. Ну нічого, ми головне не опускати руки, працювати і рухатись тільки вперед.
Перший тайм був такий сумбурний, багато чого не виходило. В другому вийшли, начебто знайшли свою гру, забили м'ячі та й перемогли.
А, ти забив один із чотирьох голів. Як це було?
З лівого фланга вибили м'яч вперед на забігання. Я спочатку не думав бігти, потім побачив зону, вбіг в неї, прокинувся м'яч на хід і просто вдарив в ближній кут. Воротник, воротар не, не зміг відбити, гол, радий забити.
А як тобі сьогоднішній суперник?
Бойова команда, видно, вони, але хоч вони пропускають, але вони борються, вони б'ються, грають до кінця. Гарна команда.
Матч видався справді дуже важким, е, особливо перший тайм. Е, Гра була така е, войовнича, багато стиків, багато таких важких моментів, плюс е, е, перехід е, з трав'яного поля, е, і спека була, тому справді було дуже важко.
А, ти сьогодні забив дубль. А, розкажи про це.
Ну, перший м'яч е, забив, е, м'яч відскочив від нашого гравця, я прийняв, прикрив корпусом і забив у правий кут воріт. А другий м'яч наш захисник е, проривався до їхніх воріт, покотив мені, я одне касання пробив е, в дальній кут воріт. Зараз е, після двох таких невдалих матчів у нас е, настрій піднявся, е, але ми, ну, не беремо це в знаки, е, тому що попереду дуже ще важкі матчі, тому ми готуємося на них. Е, Зараз порадіємо і завтра знову в роботу.